Так, друзі, є у мами якась монетка, йду до неї. Виїхали ми на коп. Літають над нами шахеди, блін, довбані. Ходимо по лужку. Таке. Так, о, цар, здається.
Дивися. Вона, бачиш, в землі трошки, але ж водички нема з собою, щоб помити.
Залипша. Залипша. Але царик якийсь.
Ну,
Єдине мінус, що не зрозуміло, яка зараз трішки сфокусувати спробую.
то помиємо. Гудуть, гудуть. Бо й сигнальчик був такий, я ще так думаю, ну, надо.
Не хоче фокусуватись. Ну, коротше, ось така.
Та помиємо потім
Да.
ще дознімаємо.
Така монетосочка якась.
Так підблискує там під этим.
От. Так, доброго дня, друзі. Вибрались ми нарешті на коп. Будемо копати сьогодні, будемо копати завтра. Сьогодні ми в Чернігівській області, завтра будемо в Київській. Поїдемо на південь області. Будемо щось шукати. От у мами вже монетка є. От. У сусіда монетка є. Батько викопав хрест без нижнього проміння. Не знаю, там ходить, знайшов щось ще чи не знайшов. У мене теж от знахідка перша. Зараз якраз на городах ходимо. Зараз я вам покажу її. Ось таке кільце. От. Маленьке. От. Кераміки повно. Десь тут століття 17, 18, десь так, але коли весною, здається, чи восени, не пам'ятаю, коли ми сюди приїжджали, то солідок я тут знайшов. Мама декілька верхушок від хрестів, та по суті все, там пару цариків було. Зараз теж ось якось сумно, ну, тому, можливо, ще якісь півгодинки, годинку тут побігаємо та поїдемо на інше місце. Ось так. Ну що ж, продовжуємо.
Так, ну що, друзі, недалеко я відійшов. Я так і думав, що вона тут повинна бути. Десь якось так в тіньочок вам, можливо, буде видно. От. Ось, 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 ось. Прям зверху лежала. Так, щоб її не потерять, якби так, щоб було видно. З однієї то сторони гарно видно, а з іншої. Так, зараз я її трішечки треба протерти. Так, тут написи є, о, гупнуло десь, збивають знову. Так, тут написи є. Тут коник. Ну, коротше, він там теж є коник. Трішки підзатертий. Круто, круто. Ну що ж, пішли далі. Так, ну що, йдемо до мами. Мама каже, що в неї теж чешуйка. Да? Ну, я свою теж наверху підняв. В мене така, як 5 копійок Катькіних.
О, а у мене маленька. Така ну, не надо.
Та я шучу. Зараз <laughs> побачимо.
Ось диви.
А, ну то в мене десь така сама, да.
Да? Ось така.
Супер. А з іншої сторони поверни.
Угу.
Ну, теж так підтерта, в мене десь так само. Супер, вітаю.
Да. Дякую. А оце ще що?
Друга. Показуй.
Зараз. Ось таке незрозуміленьке.
Хе. А це мідна чешуйка залипша.
Оце ж я так і подумала, думаю, ось, воно, да.
А де підняла тут? Да?
Надо шукати, бачиш?
Ну, то значить треба тут походити.
Да, дві чешуйки.
Дві чешуйки.
Бо я так глянула, думаю, наче на чешуйку схожа.
Ага.
А потім думаю, та ти зараз скажеш, як завжди, все це.
Ага.
А тут на тобі попадається мені
Ну супер. Давай тут 5 хвилинок побігаємо.
Давай, давай. І наверху практично. Ця, правда, не наверху була мій.
Ага. Все, пішов я до прибора.
Так, друзі, копаємо. Переїхали на поле. І ось у мене знову випала чешуйка. Так, ось така. Цікавенька. Трошки відрізняється від тієї, що я знаходила.
От така мені вдача на полі. Це вже третя, ну, загалом четверта чешуйка, а сьогодні третя.
Так, переїхали ми на інше місце, і у мами знову знахідка, і знову чешуйка, уявляєте? Хоп. Що там? А, Петра. Хе. Малесенька така.
Я, да, знімала, що чешуйка, але не знала, ну, якого правителя.
Ця, да, ця взагалі малесенька-малесенька така.
Да, ця малесенька.
Ну, слухай, круто, круто, вітаю.
Да.
У нас за сьогодні вже це четверта чешуйка, три срібні і одна мідна вбитенька.
Дякую. Да, да. Так. Але все одно так приємно, так не було ніколи, як...
Круто. Ну да. Слухай, ну вітаю, вітаю, ходимо.
Дякую, дякую.
Коротше, я можу, в принципі, навіть спалити це місце, тому що це ми на нього заїхали випадково, а місце відоме.
Ой, ну так вже спалив, то, звісно, спалив.
Ні, ну спалю вже скажу, хто захоче. Соя, мабуть, навіть і перепахана, Данівка. Он десь он там
А хтось буде нас проклинати, що ми здали місце.
проклинати, да. Он
Будуть писати мені з погрозами, як люблять.
Данівський монастир, тому, коротше, хто хоче, може їхати.
Але ми не жадні.
Ми не жадні, да, поки по КР-ці дві бронзяшечки. От. Тому ось так. І так, Данівка. На Данівці, звісно, вже давно нічого немає. Але просто вирішили заїхати, бо були близько. Колись, звісно, тут знаходили і срібники. От. Але, скажімо так, це було давно. І неправда. От. Так що так. А там у нас попереду ще чекає два місця. Ще одне середньовіччя і ще одна КРК. Так що будемо дивитись, що там буде ще. А тут, звісно... О? Аж цікаво, що піна в мене, звісно ж, немає.
І камера, тобто телефон в руці, в якій я міг би поєлозити. А, о, знайшов. Шматок гільзи. Ось так. Тому йдемо далі. Йдемо далі. Так. По краю поля. А поки нічого. Думаю, що теж, скоріш за все. Нічого, але давайте подивимось, що там може бути. Все ж таки треба пін купляти. Третій шум був. Бо якось без піна прям не альо. Тут так можна довго шукати. Без піна. Так, ладно, зараз я камеру в іншу руку візьму. Не будемо дивитись. А, вже щось. А. Ось якась така. А що там у нас? Якась така приблуда, якась фольга. Фольга? Ну, да, фольга. От. Так що якось ось так беремо на плече і йдемо далі. Ходити, звісно, круто, приємно, але якби ще б знахідки були. Бо одна чешуйка це якось прям не камільфо. Міг би вже якийсь хрестичок вилізти. Ні, якийсь сигнал неприкольний. Тому йдемо далі. Ну і по суті, звісно, сигналів тут небагато, тому що сама частина ось тут під травою основна. От, а ми ходимо якби трішки далі. Але, звісно, тут колись знахідки були трішечки. Та й трави тут такої не було. Можливо, хто навіть і пам'ятає. От, впевнений, що будуть дивитись і такі, хто тут копав і пам'ятає це місце ще давніми часами.
Та щось так, а ми поки йдемо. І поки нічого немає. Мама пішла ближче до машини, де чешуйку вчепила. Може, щось там ще нариє. Там керамічка проскакує, але, на жаль. Так. Ще один сигнальчик. Ще один сигнальчик десь. Десь, коротше, він. Десь він тут. Ось я його вже і виковиряв. Проволока. Так. Не знаю, можливо, у сусіда його батька щось там є. Ну, прям сигнал на сигналі пішов. Але я думаю, що якась фігня все рівно. Єдине, звісно, що хочеться попросити всіх, це закопувати ями за собою. От. Це саме головне. Щоб можна було приїжджати, копати, щоб не ганяли, бо колись хтось не закопав яму. І що це? Це черговий шматок. Камера вимкнувся. Натиснув на те. Черговий шматок від пробки. Так, ну що, буду я ходити далі. Якщо щось буде, покажу. Або вже зустрінемось на наступному місці. Ну що, зустрілись ми з вами, але не на жодному з тих полів, про які я казав. Вон випала монетка. Приїхали на одне, там де середньовіччя, там була озима і вже нові всходи пішли по дисковці старої, мабуть, не знаю. Коротше, поїхали на інше, на КР. А там, що там, кукуруза, здається. Їхали, їхали до дороги, вже на виїзд. І тут одне поле таке, сонях перепаханий. О. Ну, це далеченько так прийшов. Сміття, а тут верхній сигнал рукою вижмакав. От он навіть вона ось так лежала, я її одразу не помітив, он сухий ґрунт. От.
Здається, дунділь Олександрівський. Ага. Дунділяк. Ну що ж, походимо трішки тут. Кераміки нуль, нічого такого. Ну, ладно. А так, скоріш за все, якщо тут більше нічого, значить вже зустрінемось завтра. Доброго ранку, друзі. Приїхали ми на поле в Київській вже області. І приїхали, можна сказати, вдало. Тому що соя прибрана. Ходимо. Сигналів багато кольорових поки. В нас трьох нічого, але сусіду там ще на початку попалась якась луночка велика, моцна така гарна, ну, по опису. От, як буду поруч, обов'язково зніму, покажу. Так що ось так. Так що будемо ходити, тут два поля сої прибраної, так що сподіваюсь, що за день будуть якісь знахідки. Ну що ж, пішли далі і до зустрічі зі знахідкою. Поки, на жаль, нічого цікавого, але ножички лізуть повним ходом. Не знаю, може там мама щось підняла, бо наче знімала, не знаю. Підійду, подивлюсь. От, так що отак. Що, дочекаємося. Скоро прийде кріплення нагрудне. Вже тоді мама буде нормально знімати на екшн камеру, яку подарували на день народження. Бо поки незручно. Так що скоро вже я менше буду балакати, буде більше мама балакати. Ну ось так. Ходимо. Ходимо, шукаємо. Що, друзі, ходили, ходили, ну взагалі нічого. Але о! О! Ось вона. Вийшла. Треба буде помити, стан наче й нічого. Букви там видно і все. Така. Супер. Заради цього варто ходити декілька годин без нормальних сигналів. Пішов до батьків, вон якась, мабуть, чи темно не видно. Якась заготовка чи підвисло, чи що.
Думала, монетка, так обрадувалась.
От, пласка якась. Ну, треба відмити буде подивитись, мабуть, заготовочка.
От.
Я вже подумала, що срібло.
Ну.
А воно не срібло.
Ні, ну воно ж по кольору навіть видно, що не срібло, але.
Ні, ну як я з землі витягнула, то воно ж.
Дин-дин-дин, дин-дин-дин, трішки блискало, понятно.
Да, блискало. Це зараз уже воно, а то ж трішки блискало.
Так, ну, коротше, пішли до машини, води поп'ємо, да будемо далі ходити.
Да. Да, давай.
Ну що, друзі, ось він. Ось він, красунчик. Єдиний мінус, там патина класна, але ось тут трішечки видно, коли садив, трішки зачепив, там видно, блискає. Але, ой, лялька, який ціленький. Клас. Клас, клас, клас. Висла хрестик. Приємно. Приємно. О, навіть ось так. Нарешті зрозумів, як на новому телефоні близько знімати. Ну, що, пішли далі. Ще навіть до машини не дійшов, щоб водички попити. Клас. Якась монетка, поки ми пили водичку. Зараз будемо дивитись. Якась манюнька. Діставайте. Пулько, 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 пулько.
Ще не знаю, що.
Не видно. А, та копійка, звичайна, радянська.
Копійка?
Да, після реформи.
Клас. А я ж сліпуватий.
Так, будемо вважати, що серебро.
<laughs>
У мене все серебро.
Я ж сліпуватий трохи.
Ну, таке діло.
Окуляри. А, да, диви.
Да, так, он там вже батько десь іде. Зараз.
Я теж думала, що знайшла серебряну копійку.
Чухалка. <laughs>
А то було Копаємо, копаємо, і ось от такий гудзик гірка. Гарненький, ціленький, але грязненький, залипший в землі, так що помиємо, буде непоганий. Гарне місце, але дуже багато обломочків. Треба серед цього всього шмурдяка щось знаходити, слухати сигнали. Так що сусід знайшов гарну таку підвісну луничку. Ну, дуже-дуже гарна. Я таких ще і не зустрічала, і дуже мало і бачила так. Так що покажемо пізніше, яка. Ну, от така знахідочка. Копаємо далі.
Вирішили переїхати на сусіднє поле. Тепер, друзі, підкажіть, будь ласочка, що це за навершя? Знизу ось така штука. Тут цікаво закручено у вузол. Тобто воно не ломане нічого, така пімпа, а ось тут, мабуть, це як вухо було. Тобто логічно, що це був як підвіс, але незрозуміло. Оце бронзова штука отут йде. Зверху срібло.
Тут чомусь ось така. Це ж не може бути якась типу печатка така маленька. Навряд чи. Але щось воно таке прикольне було. Ось така цяцька. Ось такий ще шматочок браслету свинцевого. У кого там що, не знаю, вони далеко. От. Ну таке. Тільки що ходив до машини води попити. Я йду, проїжджає машина і рукою машуть мені. Так от, колеги по лопаті. От. Якщо може хто буде дивитись, жовтий пиріжок, може хто себе впізнає. Так, ну що, пішли далі. Треба щось шукати. І ось вона малесенька. Ось така лялька. Краще, ніж просто обломочок. І йдемо далі. Таке от, наче кільце підняв. Скоріш за все кільце, бо тут же завуження йде, як і тут. Протер, а воно тут біленьким блищить. Можливо, ще й срібло. Цікаво. Цікаво і приємно. Ну що ж, пішли далі. Поки навіть не знаю, у кого що є чи нема. Все ще до них не дійду. І ще одна дрібнота. Ще одна гирька. Так, ну що ж. Як би до своїх дійти, щоб запитати, чи є у них щось. <laughs> Це ніяк не може наздогнати. Викопав ямку, всякий шмурть, коротше, там відкопав. А тут же ж соя була. Бачу, якесь дивне зерно. А це й не зерно. Оп, приємненько. Знахідка очима світиться. Гарна бусинка.
Так, друзі, їдемо вже додому. Вже накопалися. Жара. Знахідок, ну, непогані є знахідки. Правда, не у всіх, але все одно гарно покопали. Вчора та сьогодні вже завершили вихідний коп. Покажемо знахідки пізніше в повному зборі, бо жарко то й не знімали. Так що, друзі, до нових зустрічей.
Всім гарних знахідок!
Ну що, друзі, ось такі знахідки. Ось це за вчорашній день. Два царика, кільце, ломаний хрестик, чешуйки, мідна чешуєчка. Так, ну а це за сьогодні. Зрозуміліше з цією штукою не стало, коли помив, тому що там виявилось у вушку скло. Ось. Тому що що це було, не зрозуміло. Хрестик, бусинка, кілечко, до речі, срібне таке ось. Висла, заготовочка підвисла, ну і всякий такий шмурдячок. Небагато, але в принципі приємно. Ось так. Враховуючи, що це все не по пахоті, по суті, ходжено. Ну, окрім чешуйки. Так що ось так. Ну що ж, до нових зустрічей. Можливо, навіть наступний коп буде на заході України, не знаю, на Закарпатті. А можливо і ні. Можливо, ще до того моменту ще десь покопаємо, так що подивимось. Все, до нових зустрічей, всім гарних знахідок.